Сьогодні я вітаю Артема з тим, що він долучився до нашого клубу друзів Smila City. Ось такий сувенір, термокружка вам.
Дякую щиро.
Хотів спитати, чому вирішили долучитися до клубу?
Ви знаєте, взагалі тематикою медіа я почав цікавитися ще задовго до того, навіть як повернувся до Сміли, і, на моє глибоке переконання, треба підтримувати якомога, скажімо так, сильніше і в межах своїх можливостей розвиток саме мікромедіа, тому що вони якраз є поштовхом для того, щоб наше громадянське суспільство розвивалося, щоб громадянське суспільство знало про всі процеси, які творяться в наших громадах, тому що мікромедіа, так же само, як і великі медіаструктури, вони породжують і висвітлюють нашу історію. Тому я особисто вважаю, що необхідно допомагати медіаструктурам і взагалі четвертій владі в Україні, це власне журналістам. Тому
Дякую, дякую. А наш сайт часто заходите, читаєте, якісь, може, формати, щось саме подобається?
Знаєте, після сайту Смілянської міської ради сайт Smila City для мене став, скажімо так, основним джерелом новин про те, що твориться у моїй рідній і прилеглих громадах. Тому доволі часто відвідую і доволі, скажімо так, задоволений, зацікавлений контентом, який породжується вашими журналістами.
Дякую. Працюємо далі.